Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква И. Послухай, що ти чуєш? И. И. Так, звук И. Звуки ми тільки чуємо, а не бачимо. Звук И голосний. Подивись, як відкрит ротик у дівчинки, що промовляє звук И. Подивись у дзеркало на свій ротик, коли ти промовляєш звук И. Голосний звук И позначається червоним кружечком. А тепер звук знімає чарівний капелюх. Знайомся, буква И. Буква И – два стовпи, поміж ними наче сходи, сходи ввись до вершини, до рідної мови. Час подарунків для И. А хіба бувають слова, які починаються на И? В українській мові таких слів немає, але ми не залишимо букву без подарунків. Будемо добирати слова, де «и» всередині. Кит. Сир. Калина. Ось так виглядає буква И. Давай спробуємо записати її в альбомі. Рисочка згори вниз, і ще одна рисочка згори вниз, і коса рисочка зліва направо. Який гарний український тин. І ми складемо з тобою звуковий будиночок до слова тин. Скільки звуків, стільки і віконечків у слові. В слові тин три звуки. Послухай перший звук. Т-тин, т-тин. Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Послухай другий звук. Тин. Звук И. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається кружечком червоним. Послухай останній звук. Тин. Голосний чи приголосний звук Н? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначається однією рисочкою. Давай іще раз послідовно назвемо всі звуки в слові тин. Виділяю їх голосом. Т, Т, тин. Замінимо звуки на букви і вже слово прочитаємо. Тин. Спробуй прочитати самостійно. Складемо звуковий будиночок слова мило. Скільки звуків, стільки і віконечків у слові. В слові мило чотири віконечка і значить чотири звуки. Послухай перший звук. Мило. Звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Послухай другий звук. Мило. Звук И. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо червоним кружечком. Послухай третій звук. Мило. Звук Л. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук мило. Звук О. Голосний чи приголосний? Голосний, довго тягнеться. Позначаємо червоним кружечком. Проговоримо всі звуки в слові мило послідовно, виділяючи голосом. Мило. Замінимо звуки на букви і вже слово прочитаємо. Мило. Прочитай самостійно.
Читаємо знайомі букви разом. Ам, ом, ум, им, ма, мо, му, ми, ат, от, ут, ит, та, то, ту, ти, ал, ол, ул, ил, ла, ло, лу, ли, ан, он, ун, ин, на, но, ну, ни. Сьогодні ти познайомився ще з одним мешканцем Звукляндії. Спробуй знайти знайомі букви в твоїх улюблених казках. До зустрічі! Бувай!